Всім привіт! Зараз я буду виконувати завдання на об'єкт двісті шістдесят е, П Т три. Вдале полювання. Умови цього завдання – завдати що... шкоди щонайменше шести машинам супротивника і перемогти в бою. Ну, додаткова умова ще вижити в бою. Для цього завдання у мене є три П Т: Концепт, Скорпіон і Гриль. Виконувати буду Л Б З на Скорпіоні, тому що він швидкий, гарна пуха. Можна було робити на концепті, але він повільний і я можу не встигати за ходу за боєм. Гриль, ну, гриль підходить для нанесення великого дамагу, а все інше можна просто виконувати на більш менших рівнях. Це нам багато легше. А ще можна і фармити заодно. Тому переходимо до бою. Так, це Л Б З я буду виконувати на карті Монастир. До речі, зі мною у взводі грає мій соклан. І робити ми будемо це вдвох. Спочатку ми їдемо на вздовж води. Як бачимо, таких міцних танків немає, тому ми зможемо вдвох відстріляти. Ось їде засвіт. Буде світло, і ми будемо стріляти. Тут завжди бувають танки, один, два, три, але хтось буде все одно. Ми займаємо позицію для П Т і чекаємо, поки вийдуть ворожі танки. Довго чекати не довелось, ось виїжджає Челенджер і зразу отримує. Ось і все, пограв. Ми залишаємось тут і чекаємо, що ще хтось по-любому тут є. Нам підсвічує до двадцяти. І ми бачимо, як один із Маракасі намагається десь залізти. Не влучає в танк. І вирішив переключитись на інше.
Мій союзник його забере. Мій червоний союзник заважає трохи, але мені вдається вицілити край башенки. Все, він сховався, я вже його там не дістану. У двох ворогів я вже влучив. Треба ще чотири. Як ми бачимо, возле монастиря багато ворожих танків. Зараз я вийду на балкончик і спробую звідси щось настріляти. Оскільки союзники є внизу і вони зможуть мені допомогти, дати світло. Ось мій союзник Т тридцять чотири п'ять вже отримує. Беремо на автоприціл і забираємо його. Ще треба три танки влучити. Зараз я намагаюся знайти ще когось. Ось, бачимо.
Машина в поле зрения противника.
шістдесят четвертий пішов в ангар. Осталось ще двоє. Беремо автоприціл шістдесят четвертого, але він ховається. Будемо чекати. Оскільки з того флангу і стоїть С Т два, я не вирішив, не хочу їхати і підставлятися. Краще трохи зачекати. Я свічусь і тікаю.
Противник обнаружил нашу машину.
Ось ми бачимо шістдесят четвертий, беремо на автоприціл, але не встигаємо в нього вистрілити.
Мы обнаружены.
Все, як ми бачимо, С Т два уїхав звідти, залишився тигр, і всі з іншого боку бадаються. Тому я вирішив продовжити рух на ту фланг і допомогти союзнику. Швидкість мені це дозволяє. Трохи пришвидшу. Зараз я буду намагатись вийти на С Т Р В. Добрий союзник мені заважає. Таких червоних Багато, і вони не завжди йдуть на користь. Ось ми забираємо ще одного. Все, майже завдання виконано, ще треба влучити в один танк. Ось ми бачимо чешський танк. Чекаємо. Єсть. Все, завдання ми виконали. Але ще треба перемогти. Ну, я думаю, це буде нескладно. Так, одного фрагу забрали. Залишився один Льова. Льова шотний. Зараз з ним бодається мій, перестрілюється мій сильний друг. Ось я виїжджаю, автоприціл. Постріл і все. Завдання виконано, ми перемогли. Все.